З початку поточного року та до сьогодні Укртрансбезпека активно здійснювала нагляд та контроль за дотриманням транспортного законодавства на території Дніпропетровської області. Підсумовуючи результати роботи, можна відзначити наступні напрямки та заходи. Загальна кількість виявлених порушень склала 1895 фактів. Застосовано адміністративних стягнень на суму понад 18,5 мільйонів гривень, які в подальшому будуть сплачені до бюджету регіону. Виявлено 598 фактів порушення водіями режиму праці та відпочинку. За провадження господарської діяльності без відповідної ліцензії виявлено та зафіксовано 8 фактів. Стосовно контролю вагових норм. Прийнято 33 рішення щодо супроводження вантажного транспортного засобу до відведених майданчиків зважування на відстань 50 км з явними ознаками перенавантаження. 25 транспортних засобів було заблоковано за фактом перевищення встановлених законодавством габаритно-вагових норм до моменту їх усунення. На території Дніпропетровської області в режимі 24 на 7 працюють комплекси автоматичної фіксації габаритно-вагових норм, які здійснюють цю фіксацію в русі, які знаходяться на території Новопільської, Піщанської, П'ятихатської, Миколаївської територіальних громадах, якими було зафіксовано порушень та застосовано стягнень до суб'єктів господарювання на загальну суму понад 15 мільйонів гривень. Спільно з патрульною поліцією було виявлено ряд фактів порушення правил проїзду зони автоматичної фіксації, які полягали у відсутності державного номерного знаку, керуванні транспортним засобом з неналежним йому або закритим державним номерним знаком. Перелічені заходи спрямовані на забезпечення безпеки дорожнього руху, дотримання правил праці водіями та запобігання незаконній діяльності у сфері транспорту. Укртрансбезпека продовжуватиме активно покращувати безпекову ситуацію на дорогі та підвищувати рівень відповідальності учасників дорожнього руху. Закликаємо перевізників дотримуватись автомобільного законодавства та доброчесно вести господарську діяльність. Дані заходи допоможуть зберегти дорожню інфраструктуру та уникнути непередбачуваних видатків. Дотримання правил перевезень є запорукою безпеки водіїв, пасажирів та інших учасників дорожнього руху.